Ця велика кульбаба називається козелець. Його насіння – це не просто легенькі парашутики, вони справжні шедеври аеродинаміки. Кожен парашут автоматично вирівнюється по центру ваги, щоб летіти стабільно, навіть якщо його підкинути під кутом. Насінина обертається у повітрі як гіроскоп і сама знаходить горизонт. Це природна інерційна стабілізація, подібна до тієї, яку використовують у космічних зондах. Квітка козельця живе всього кілька годин і відкривається лише зранку, коли сонце яскраве. До обіду вона завмирає і більше не розкривається. Це рідкісна властивість серед рослин. У козельця довгий жовтувато-коричневий корінь із волокнистою серцевиною. Його смак часто порівнюють із устрицями або морським артишоком з горіховими нотками. Цей корінь містить інулін, цінний полісахарид, який підтримує здоров'я кишкової мікрофлори та допомагає травленню. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати мій канал, посилання в шапці профілю. Дякую.